Всім привіт знову! І це я вам показую, які тут є цукерки. Тут є, значить, Джек. До речі, Джека я люблю. Тут є великі, я зараз вам великі доволі покажу. Тут є Тіві, ті... Тімі, боже. Тут є контик. І тут є три кісі. Три кісі. Це в мене тут на відео тут розвернута камера, але це три кісі. І тут є отакі от голден щось. Така маленька цукерочка. Тут, да, ще є отака от така ж сама маленька цукерочка. Чи... Ну да, така ж сама. Тут є багато е, таких клубничних. Рожевих тут є багато. Бачите, тут тако багато рожевих. Ну, тут якісь є коричневі, але в мене тут темно. Хтось таку колись ромашку бачив. Я, я, якщо чесно, не пам'ятаю, тут є друга така. Ну і отакі от дві цукерочки. Зараз буду оцінювати. М. Це доволі смачно. Всім па-па. Я потім вже доїм.